Для мене це почалося 22-го. Тоді позвонив мені мій покойний рідний брат і каже: так і так, ти ж розумієш, скоріш за всього буде війна, типа повномасштабна. Я розумів це, він мене спитав, що ти будеш робити. Я на той момент був у запасі. Я розумів, що я піду або у ТРО, або до Збройних сил у свій батальйон, але дуже хотілося обороняти своє місто Маріуполь. 23 лютого я вже приїхав у Урзуф, у полк Азов, на підписання контракту, але в мене не було й деяких документів, і мене відправили до Маріуполя додому і сказали, типу, пройти медицину, здати кров, таке мінімальні аналізи. І вже 24-го в 4 ранку мені подзвонив брат і сказав, почалося. Ну і все, у першій годині дня я вже виїхав на позицію на оборону міста, у Приморський район. І там вже продовжував службу. Це 18, 19, 20, десь так. Я служив у 21-му батальйоні 56-ї бригади у першій мінометній батареї, був головним сержантом взводу, от, прослужив там 3 роки, був як правильно, околиці Донецького аеропорту, тобто під Донецьком ми стояли завжди, Красногорівка, Опитне, Водяне. Вивчав тактику, я був на курсах лідерства, відучився на сержанта. Тобто я знав, що таке бойові дії, як себе вести. Я вважаю, що ми навіть не служили до того часу. Це була взагалі інша війна, повністю інша. Всі підстраювались, як би мовичи, під условия, які нам ставлять. Тому що ми не могли ворогу поставити свої условия війни. Брат допомагав дуже морально. Тобто ми тримались з ним морально, там він, я і ще декілька побратимів, які, грубо кажучи, побратались під час великої масштабної війни. Я вважав, що велика війна буде. Буде, я казав це всім, але сам не вірив своїм словам, якби. Я казав, що буде війна, буде повна війна з Росією, ми переможемо. У будь-якому випадку переможе Україна. На початок 2014 року дуже було багато проросійських, дуже багато. Я пам'ятаю, я тоді навчався, їдеш на навчання на автобусі, грубо кажучи, спочатку прапор ДНР висить там, тряпка ця. І потім ввечері, коли повертаєшся, вже прапор України. Це змінювалось кожні 15 хвилин. Але з часом, коли люди почали бачити те, що коїться у Донецьку, у Горлівці, у Луганській області, люди почали міняти свою думку.
І, так би мовити, вони переходили вже на бік України і не хотіли бути частиною Росії. Тобто Маріуполь – це українське місто. Становилось з кожним днем все більше, з кожним роком все більше. Наші люди почали припам'ятовувати, хто вони є. Дружину я відправив до свого батька у частний сектор. Тобто вона була в Маріуполі в мене до кінця квітня. А до України вибралась вона середина, майже кінець травня. Ну, тобто вона з донькою пробула під час обстріли, тому що сусідні будівлі просто зносили танками, зносили градами, фабами і всім іншим. Тобто, от, мати в мене виїхала на початок марта, мабуть, середина десь так. Ось. Вона виїхала, змогла. В мене був зв'язок тільки через, грубо кажучи, Starlink. І, тобто, з мамою, двоюродним братом. З дружиною не було зв'язку зовсім. Було дуже важко. Коли помер брат, це було 1 квітня. Мислі були застрелитися, але я розумів, що може моя дружина жива. Тобто я утішався цим і намагався якось питався, щоб вийти на велику землю, попросити сусіди, може, якось, щоб хтось якось дізнався про мою сім'ю, про будинок, як вони взагалі. І оце якось мене і тримало на плаву. Наш сектор почали крити з усього можливого. Ось, і він просто не встиг лягти, так би мовити, тому що були перебіжки, і він просто не встиг упасти, грубо кажучи, тому що свою кулю і свій снаряд ти ніколи в житті не почуєш. От. Він його не почув, його тоді порвало, так би мовити, артерії, порвало ноги, порвало живот, порвало. Хлопців, які були в той час з ним, теж досталося непогано, так би мовити. Но хлопці залишились живі. Наші медики намагались врятувати його, але там нічого не можна було зробити. Я дуже хотів його забрати, але мені сказали, підемо, заберемо вночі. Але дуже сильний артобстріл не давав можливості, дуже повалили будівлі і всі дороги побиті були, ми не могли добратися до того. От, його заховали місцеві у розриви. І вже повернувшись з полону, я дізнався, що десь у В серпні місяці вдалося його знайти в Бучі, в рефрижераторі. Тобто його знайшла так мама, дружина моя. Ось, провели ДНК-експертизу, ну і татуїровки, тобто це допомогло опізнати брата. Я повідомив буквально через декілька годин, що мій брат 200. Ну, це було саме важче казати матері, що брат 200. Ось. Було дуже важко, але зібрався в кулак і тримався як міг далі. Десь 10 квітня я вже зрозумів, що це кінець. Ну, я не думав, що я виживу взагалі, тобто полон взагалі зовсім про це не думав. Про деблокаду теж я вже розумів, що не буде, але з хлопцями якось підтримували те, що все буде добре. Зброї нам критично не вистачало, тому що це окруження. Єдиний плюс окруження – це, як каже мій командир, можна стріляти у всі чотири сторони. Такий юмор військовий. Але озброєння не вистачало. Тобто треба було енлави, джавеліни, там, американські мухи, там, польські. Треба було це, треба була артилерія, але на початку це все було зруйновано. 15 квітня. Це переправа на Азовсталь. Саме таке, що люте було, це була висадка в Нормандії, ми так прозвали її. Дуже важко було. Це із поганого. Це був район порта, тобто і нас вже через центр пройшли русаки. Вони прийшли до центру і до ЖД вокзалу, тобто зімкнули нас, так би мовити. І це було кільце в кільці. Називали його яйце в яйці. Ось, і з того часу, тобто десь 15 квітня ми, 14 квітня ми дізналися вже вночі, що буде прорив кільця і намагання висунутись на Азовсталь. Ось. І 15 квітня ми зняли з позиції, я поїхав, забрав хлопців, сіли, пригнули в машини та поїхали. І якось вдалося нам вижити, тому що бомбило всім артилерією, корабельною артилерією, авіацією, стрілковою, всім просто летело, літіло все і вся. Але був ще у нас кращий день у житті, грубо кажучи. Це захищали, зачистка у нас була така, на нас до Маріуполя прорвались танки.
Шість танків вони планували на наші позиції вийти з розвідкою, 6 танків, по-моєму, там БМП і ще там розвідка російська. Але при дуже маленькому кількості людей з допомогою доброї артпідготовки ми зайшли та добре русским дали під хвост, можна так сказати. Тактика у них була проста, тактика вижженої землі, тобто в нас були перехвати їхні, і одна машина граду в день у них запускала по 600, 700, 800 ракет. І просто вони зносили частний сектор і просто проходили. Тобто, а по тактиці військових саме було дуже видно, там, коли спецура якась заходить, чи коли там ДНРівці. Тобто, колись було важче, колись було легше. Але я думаю, якщо в нас у Маріуполі був би тил, допомога авіації, то Маріуполь би тримався набагато-набагато дольше. Тобто не хватало допомоги. Це був полігон, грубо кажучи, для російської авіації. Кожні десь 15 хвилин ми не звертали увагу, там, масований авіаудар, то окей, типа, що ми можемо з цим зробити? Нічого. Тобто, авіаудари були постійно і було важко, дійсно. Морально важко. В глибині душі хотілося жити, але розумів, що якщо провалить, лучше померти сразу. Тобто прямий ФАБ, щоб розорвало, і забыли об этом. К нам прийшов друг, командир Редіс, і сказав, що так і так, ми йдемо у полон. Не просто у полон, а, як сказати, у почесний полон. Тобто, як воїни. І йдемо як воїни, і виходимо з полону як воїни. Тобто є приказ скласти зброю та вийти з Азовсталі для збереження життя військовослужбовців, цивільних. І вийшли. В нас у бараці жило 350 чоловік. Жили ми ці двойні койки, разом їх ставили, і по три людини спали. Тобто ті місця, там, на полу хлопці спали, на вулиці, у кого каремати, спальники були, вони на вулицях спали. Проміж кроваті на проходах люди спали. Тобто було важко, ну, до всього звикаєш. Ми приїхали, грубо кажучи, перші 2, 3, 3-4 навіть дні до неділі, я би так сказав, були дуже важко з їжею. Тобто дуже важко. Маленький 1/16 хлібу давали круглого, там, Пару ложок каші, і це були дуже великі перебої по часу. Тобто ми могли не їсти там 17 годин, там поснідали, там, через 17-20 годин ми пообідали. Тобто дуже велика біда з цим була. Потім, коли вже азовців розподілили по своїм баракам, так би мовити, вже стало трохи полегче. Людей, кого перемістили, кого куди, тобто розгрузили Оленівку і стало чуть легче. За день до виводу прийшли та перевірили усіх людей, які є. Тобто список. Ми не розуміли, на що це. Всі надіялися, що це обмін буде, але так не сталося. Нас вивели на промзону. Ми зайшли, це був взагалі цех металовиробництва якийсь. І там просто 200 кроватей стояло. Тобто, і все було зайнято, проходи були маленькі. Нас перемістили туди, ми вже почали подозрівати, що це щось не то. Тому що почали огрожувати колючою проволокою нас, вирили за 2 дні буквально там туалет, душ і ще щось. І охрана почала рити окопи вокруг нас. І це вже ми розуміли, що щось буде. І ми для якоїсь акції тут знаходимося. Так і вийшло, першу ніч ми проночували, на другу ніч о 23:40 десь так почались вибухи, і якраз чітко в наш барак прилетіло. Тобто було поруч декілька прильотів, а потім саме в наш барак. Ну, чудом врятувались, не знаю як. Тобто вийшов так тільки з контузією та маленькі осколочки. Просто згорали всі, хто живцем, хто не живцем. Ми прорвали ворота і вийшли на дорогу до промзони. Там вже стояла охорона російська з автоматами. Стріляли так, під ноги, так би мовити. Хлопці почали виносити других хлопців. Ось, я так би намагався надавати домедичну допомогу, ждали медиків, хоч когось. Нам ці руські накидали тряпок, просто там якісь бінти, непонятно, тобто не турнікетів, не есмарта, нічого не було, не пневмотораксів, нічого. От, і просто Просто мотали хлопців як мог. Тобто поруч зі мною був медик, в нього були перебиті руки, ну, осколки попали у кісті, і він не мог це робити, і я під його наглядом робив там якісь процедури, ну, те, що мог, то і робили ми на той час. Тобто бинтували, перемотували. І закінчили ми в 8 годину ранку грузити хлопців на КАМАЗа. Це був такий день пекла, ніч пекла. Хлопців просто скидували, грубо кажучи, у КАМАЗи. От, штабелями клали поранених. 21 вересня поміняли командирів. Я так розумію, це було сплановано, щоб ми, може, між собою, щоб зробити хаос у нашій державі, який що ось, обміняли командирів. Але ми, коли дізналися, що їх обміняли, ми навпаки, ми порадувались за них, що вони вже вдома, скоро і ми будемо вдома. Тобто в нас такі були, не було ненависті до когось. Ми навпаки раділи за них. Ми знали, що готуються клітки, ми сміялися з цього, казали, типу, ну давайте швидше, там, розстріляйте вже, там, забудемо про це. Ну, ми розуміли, що цього не буде, ну, тому що це такий великий міжнародний скандал. Після підриву у бараку нас перевели на ДІЗО. Невідомо чого нас не перевели до бараків наших, до хлопців. Нас перевели на ДІЗО, і ми жили у кімнаті десь 6 на 6, 37 людей, тупо дерев'яні поддони. Спали на них, не матрасів, нічого, тобто миші бігають, таракани бігають по нас, води не вистачало, технічної води не було, питьової теж дуже важко з цим було. Трималися. Там були ДНРівці. Ось. Відношення к нам у кого і як. Тобто були ті, які нормально ставились, були, які не дуже. ДНРівці, до речі, дуже не люблять русських, русські дуже не люблять ДНРівців. Ось. І це, я так зрозумів, це норма. Тому що русаки не люблять предателей, а ДНРівці є предателі своєї країни. Після слов Бредіса, то що ми йдемо в полон там на 3 місяці, мабуть, максимум на 4, я розумів, що це все вброс, русским нельзя вірити. От, і дуже хотілося, мабуть, у багатьох, не тільки в мене, застрелитися чи оборонитися далі. Тобто. Але приказ є приказ. Тобто, і зробили, як наказав командир. Мене перевели з Оленівки у Таганрог 27 вересня. Тобто і до повернення з полону Нічого не було понятно, тобто не було зв'язку ніякого, тобто все, що там казали ці всіновці, охоронці, так би мовити. Вони казали, що України більш нема, там спитали, де твої родичі, я кажу, у Києві, Києва нема, ми все спалили, все, оце було важко, тобто. І вже так десь там були мислі такі, що все, ми тут, походу, до кінця залишились. Але в першу ніч, коли мене підняли десь п'ятій годині ранку, сказали з речами на вихід, я вже вийшов, роздягнули повністю, зняли на відео, типу, нас не били, нас кормили, все хорошо. От так от. Далі одяг якийсь наш військовий, в якому ми заїжджали. Ми переодяглися і тримали нас у маленькі камери, і потім годину-другу нас тримали, і було чутно, що охорона каже, блін, все відмінилося. Тобто ми розуміли, що це, мабуть, повинен був бути обмін, тому що були хлопці, ми чули з других камер, з других зон, так би мовити, СІЗО. І ми розуміли, що, скоріш за всього, це повинен був бути обмін. І вже на наступну ніч, на наступний ранок десь я прокинувся за 15 минут до того, як мене підіймуть. Я вже, так би мовити, казав слова своєї молитви, помолився за родину і казав собі, я розумію, що то повинен бути обмін, але щось зірвалося і, напевно, треба ждати ще. Чекати, триматися. Так і через 15 хвилин просто з речами на вихід. Я зібрав речі і все я так само, але вже пішло набагато далі, так би мовити, і я потрапив додому. От. Це був дійсно незабуваємий день, перший політ на самольоті. Ось. Перший гімн у автобусі. Я тримався і мріяв про цей момент, крикнути там «Слава Україні», заспівати гімн.